Куди поверне ВОРОГ після Очеретиного? Чи вдасться взяти Часів Яр у лещата?
Зараз вони підійшли досить близько.
Тисяча голок замість однієї. Навіщо росіяни змінили ТАКТИКУ?
Хто швидше, тот і може перемогти.
Де вже стратегічно помилились? І що далі? Факти тижня розбирали можливі сценарії. Щоденні удари авіабомбами. Окупаційні війська буквально стирають з лиця землі ще одне місто на Донеччині – Часів Яр. Ось як воно виглядає зараз. Росіяни прагнуть щодуху захопити це місто до скрєпоносної дати дев'ятого травня. Часів Яр лежить на схід від окупованого Бахмуту. Від нього по прямій до наступного великого населеного пункту Костянтинівки трохи більше десяти кілометрів. Південніше звільнені Кліщіївка і Андріївка, які прикривають місто з флангу. Ситуація вкрай напружена, розповідає політолог, а нині військовослужбовець Кирило Сазонов, який воює якраз біля Часового Яру. Окупанти впритул наблизилися до міста.
Тривають бої насправді найзапекліші на районі, який називається Канал, це східний район міста. На жаль, ворог пробує вже декілька днів обійти Часів Яр. Вони намагаються оточити місто, взяти в таки лещата його з півночі та з півдня.
На південь від Часового Яру селище Очеретине, за яке продовжують точитися бої. За останні тижні окупанти на цьому напрямку спромоглися вклинитися в нашу оборону.
Там то ворог теж тисне дуже сильно на наших хлопців там і погрожує вже нам з флангу. Це не дуже приємні новини, ми їх відслідковуємо.
Але яка кінцева мета всіх цих ворожих маневрів? Давайте розбиратися. Ворог змінив ТАКТИКУ. Тисяча голок, тобто дрібних наступів замість одного. Те, що російська армія хоче захопити всю Донецьку область, в Кремлі заявляли багато разів. Але російським генералам одним лише Очеретиним це завдання не виконати. Тож окупаційні війська будуть рухатися далі. Один з ймовірних напрямків до траси між Покровськом і Костянтинівкою. Це приблизно десять кілометрів від того місця, де вони знаходяться. Але чим далі вглиб, тим більше ризик отримати флангові контрудари. Зараз все виглядає так, що росіяни формують собі плацдарми для подальшого наступу. Про це я говорю з воєнним експертом Олексієм Гетьманом. Але який же саме план ворог тримає в голові?
Куди вони прагнуть добратися? Вони прагнуть добратися до от, Константиновки і Краматорська.
Вони хочуть контролювати оцю трасу. Вони, бачите, тут, от де Нью-Йорк, Нью-Йорк є в Україні таке місто, але там побудовані серйозні фортифікації, так просто його взяти їм вкрай важко.
Костянтинівка, скоріше за все, має стати кінцевою метою наступу двох ворожих угрупувань з боку Очеретиного і Часового Яру.
Чому їм це важливо? Вони намагаються погіршити нам логістику. Те, що ми бачимо по Часовому Яру, по Очеретне, це не суттєве просування, ну, з точки зору стратегії.
Але чи реальні такі плани? Про це далі.
А ну тікай, пішов.
На цих кадрах звільнення Кліщіївки за шість кілометрів від Часового Яру. Поки це село за нами, штурм міста дуже ризикована операція, бо є реальна загроза отримати контрудар у фланг.
Дуже важливий, <clears throat> звісно, там хлопці дев'яносто другої тримаються і вибивали ворога з його позицій вже. Це дуже важливо, це опора, це наш фланг, це наш південний фланг, від нього багато що залежить. І для ворога теж його Кліщівка з Андріївкою просто дуже-дуже непокоїть.
Другий фактор – оборона маневром. В сучасній війні наявність фортифікації, можливість швидко переміщатися не менш важливі, ніж кількість солдат або танків. І тут перевага на нашому боці.
Фортифікації, причому в декілька ліній. Десь ворог посилився, ми з іншого напрямку зняли, швидко це треба зробити. Тут хто, хто швидше, той може перемогти. Тому чи вдасться їм просунутися десь? Суттєво, я думаю, що не вдасться.
І ще одна важлива деталь. Росіяни, ймовірно, самі себе загнали в пастку, повіривши, що Захід начебто втомився допомагати Україні. Відповідно, і спалювали в атаках більше сил, ніж могли собі дозволити. Але вже зараз ресурс вичерпується. Російське командування задіює ті з'єднання, які мали б розвивати успіх у випадку прориву нашої оборони. А темпи ворожого наступу, як відзначають західні аналітики, уповільнюються. Плюс так зване вікно можливостей для ворога зачиняється. Перші партії зброї і боєприпасів від союзників вже їдуть на фронт до наших оборонців. А відповідно, як саме будуть розвиватися події в Донецькій області, залежатиме від логістики. Це якраз такий випадок, коли вона вирішує майже все. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.